Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Сьогодні ми розпочинаємо курс, який присвячено сучасній управлінській технології, що впроваджується в багатьох країнах уже близько сорока років. Мова про ґендерно орієнтоване бюджетування, або скорочено ми його будемо з вами називати ГОБ. Це питання сьогодні не лише актуальна і модна тема в Україні, але і важливий інструмент впровадження політики рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Ґендерне бюджетування також є частиною реформи системи публічних фінансів в Україні, яку нині провадить Міністерство фінансів. Тож знайомство з цим підходом пропоную почати саме з питання, який зв'язок існує між бюджетом і політикою рівних прав та можливостей. Якщо ви запитаєте себе або своїх знайомих, що таке бюджет, то відповідей буде доволі багато. Від фінансового плану країни до власного гаманця. І про який бюджет ми з вами б не говорили зараз, я думаю, ви погодитесь з тим, що передусім цей документ має відображати цінності та потреби людей, а отже, нас з вами. Ось два взаємопов'язаних питання, які є ключовими з цієї точки зору. Які послуги ми хочемо мати і скільки грошей нам для цього потрібно? Відповідь на них намагаються знайти щороку в кожній громаді, незалежно від того, чи мова йде про невелику об'єднану територіальну громаду, чи про великий обласний центр. Ця робота з планування бюджету зазвичай починається з оцінки того, скільки грошей можна очікувати в бюджеті на рік. І це звично. А потім у відповідності до суми доходів формується бюджетна пропозиція з планом витрат. Такий підхід ставить гроші перед людьми, оскільки він не починається з визначення того, що людям дійсно потрібно. Однак діяльність органів місцевої влади та місцевого самоврядування має бути спрямована насамперед на задоволення суспільних потреб громадян. І у першу чергу тих, які пов'язані з отриманням життєво необхідних послуг. Це означає, що нам потрібен інший підхід до формування бюджету, який здатен поставити людину з її реальними потребами перед грошима. Погодьтеся, це непроста, але надважлива задача. Адже ми з вами, незалежно від того, жінки ми, чоловіки, є як споживачами послуг, так і платниками податків. І це означає також, що ми маємо пряме відношення до бюджету, оскільки його доходи формуються за рахунок жінок і чоловіків, а видатки розподіляються на жінок, чоловіків, дівчат та хлопців. Більше того, говорячи про бюджет, ми також маємо пам'ятати про забезпечення справедливого розподілу ресурсів в інтересах жінок, чоловіків, дівчат, хлопців у всій різноманітності. І саме ця теза відносить нас до поняття ґендерно орієнтованого бюджетування.
Працюючи в цій тематиці, ви можете зустріти різні визначення: ґендерно чутливе бюджетування чи просто гендерне бюджетування. Щоразу мова буде йти про визнаний в усьому світі ефективний інструмент досягнення гендерної рівності, який сприяє підвищенню ефективності використання бюджетних коштів. Загалом концепція гендерного бюджетування була задумана як гнучкий механізм. Тому ми маємо декілька підходів до роботи з ГОБ. Так, наприклад, Рада Європи визначає ГОБ як проведення гендерного аналізу бюджету, за результатами якого від-, може відбуватися перерозподіл доходів та видатків з урахуванням різних потреб жінок і чоловіків. Організація економічного співробітництва робить акцент саме на гендерній рівності та розвитку і розглядає ГОБ як інструмент для визначення пріоритетних питань гендерної рівності і відповідно їх ресурсної підтримки. Натомість Міжнародний валютний фонд пропонує економічний підхід, який вир-, використовує фіскальну політику та інструменти управління державними фінансами для заохочення гендерної різ-, рівності та розвитку громад. Узагальнюючи, треба наголосити. По-перше, поняття гендерне бюджетування відноситься до різних процесів і інструментів, за допомогою яких враховуються різні інтереси жінок і чоловіків при розподілі бюджетних ресурсів на всіх рівнях. По-друге, впровадження ГОБ можливо на різних рівнях від загальнодержавного бюджету до бюджету невеликої громади. Більше того, гендерно орієнтоване бюджетування може мати різну спрямованість, тобто, наприклад, стосуватися аналізу бюджету в цілому, або зосереджуватись на конкретному секторі, як то охорона здоров'я, транспортна політика чи сільське господарство. Саме тому не існує єдиної моделі гендерно орієнтованого бюджету, і кожна країна визначає свій власний підхід. Тому у деяких країнах ГОБ здійснюється державними інституціями, як, наприклад, у нас, а у інших його очолює громадянське суспільство. Тим не менш, існують інструменти, які є спільними для ініціатив з інтегрування гендерного підходу до бюджету, незалежно від того, хто і на якому рівні їх впроваджує. Детально про це ми поговоримо в інших модулях курсу.